Подивіться, скільки місця в салоні. Ви знаєте, що можна повністю дістати ці сідушечки. Отак конструкція це вся виглядає. Так. Оці червоні зажимчики відкриваємо і знімаємо сідухи. Уявляєте собі? Тут у нас грузпас виходить, що дуже багато місця в салоні. Це у нас, до речі, 2008 рік випуску Ford C-Max в чорному кольорі зі Швейцарії. Отак це все виглядає. 1.8 мотор їде вообще супер. Чорний колір, два косметичні підфарбування. Автомобільчик у нас на зимовій гумі в класному стані, 16 диски, 205-55 гума. Такий мікровен рахується на механіці з парктроніками спереду, з текстильним красивим салоном. Вообще жодних зауважень по сідушечкам нема, дивіться. Карті, два склопідйомника, шкіряне кермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, магнітола, печка, все працює. 218 тисяч кілометрів оригінального пробіга, і останнє техобслуговування робилося в Швейцарії, получається, 9 тисяч назад. Підготовлена, похімчищена, чиста, класна, технічна, взагалі без зауважень, нічого не стучить. І бачили такий прикольчик, як фіксується. Тут така резиночка, ото кравчучки раніше прив'язували такого плану, то вона цей тримає. А так уявіть собі, в якій ще машині. Ну, це із сімейства сценіків, ще таких машин сімейних. Дуже удобна посадка, великий багажник, надійні мотори тут встановлені. І машинка без власника і пробіга по Україні. Тож, друзі, якщо зацікавив автомобіль, звертайтесь до нас, ціна 6100. Ми допоможемо зробити усі документи і оформити на вас.